Сьогодні вже мало кого здивує жінка за кермом. Якщо раніше керували автомобілем переважно чоловіки, то через війну в Україні ця тенденція суттєво змінилася. Вміння володіти кермом для жінки сьогодні – це умова виживання. За потреби евакуюватися, завести дітей у садочок чи школу або врешті виїхати до рідних за кордон.
Якщо брати до уваги то, що я взагалі ніколи не сиділа за кермом, то звісно, що я внутрі сама дуже-дуже, побоювалась цього. Перше заняття було тут на площадці. Інструктор Йосип Йосипович пояснив, що я маю робити. Подолала свій страх і не дуже було лячно їхати. І зараз навіть насолоду отримую від занять. Так, занять скільки пройшло? 15, напевно, занять.
Я маю 4 дітей і, скажімо так, є в нас машина. Чоловік, якщо працює, то є потреба в тому, щоб дітей відвозити, не знаю, там, до гуртків або до школи, або ще є якісь потреби, то, звичайно, потрібно. Ну, така потреба нагальна була вже трошки давно, напевно.
Навчитися їзді і водночас краще пізнати місцевість та адаптуватися у новому для себе регіоні переселенцям дають можливість безкоштовно в автошколі УжНУ.
Взагалі в нас зараз досить велика соціальна проблема в тому, що в нас багато тимчасово переміщених осіб, які втратили домівку, втратили роботу, і, відповідно, ми стараємося їх підготувати і навчити водінню. Вони мають в тому числі змогу потім знайти собі якусь роботу і, відповідно, облегшити собі життя. А також, крім самого навчання, вони ще, я так думаю, що зараз досить актуально, проходять таку соціальну реабілітацію, тому що спілкуються з іншими людьми і, відповідно, це така досить позитивна річ, яку ми стараємося підтримувати в нашій автошколі.
Навчання проходить у два етапи – теорія та практика. Щоб опанувати теоретичну частину, кожен може обрати для себе зручний спосіб – онлайн чи офлайн. Після теорії учні переходять до практичної їзди з інструктором.
Наша автошкола займається тим, що крім звичайного навчання водіїв, ми також співпрацюємо з різними громадськими організаціями, в тому числі це громадська організація «Карпатська агенція прав людини «Вестет», а також органи місцевої влади. В області взагалі нема такого закладу, який навчає відповідно таких водіїв, а в Україні їх 5.
Інструктори та викладачі автомобільної школи – сертифіковані спеціалісти. Це професіонали своєї справи і в той самий час молода та перспективна команда, яка використовує класичні та сучасні методи навчання.
Дуже подобається, як мене навчає мій інструктор. Він дуже ясно, коротко та влучно пояснює те, що я не розумію чи не можу зробити з першого разу. На початку занять ми в перші декілька занять були на майданчику, потім почали виїжджати в місто. Мене більш пугають, бентежать Рух по колу та бокові парковки.
Автошкола УжНУ безкоштовно навчає водінню не лише переселенців, а й представників етнічних меншин, зокрема ромської національності. Навчання проходить в рамках проекту «Відновлення життя ромів та ВПО у приймаючих громадах».
Для нас дуже важливо, щоб ця співпраця була, тому що в нас зараз проходить процес максимально надати місце роботи для внутрішньопереміщених осіб, так як дуже багато вакансій і розвиток власної справи залежить від того, чи людина мобільна і як оперативно вона вирішує ту чи іншу задачу, і це дасть їй можливість бути конкурентному на ринку праці, започатковувати свій бізнес. І дякуючи цій програмі, яка фінансується за підтримки Міністерства закордонних справ Великобританії, є відповідна програма, дякуючи університету, Ужгородський національний університет, така програма була започаткована. Це дасть нам можливість, там зараз 60 осіб навчається, і на протязі року вони будуть навчатися і отримувати, охопимо велику кількість людей і будуть могти отримувати відповідні заробітні плати і розвивати, можливо, навіть власну справу.
Посвідчення водія не лише спрощує повсякденне життя для внутрішньопереміщених осіб, а також дає можливість їм легше працевлаштуватися. Адже сьогодні з машиною та водійськими правами знайти роботу значно швидше.